Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Зібралися тут, у святому храмі, для того, щоб прославити прекрасне і величне свято, це Благовіщення Пресвятій Богородиці. Гортаючи сторінки Святого Письма, натрапляємо на один момент, коли ангел Господній являється Пречистій Діві Марії і говорить: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породиш Спасителя світу». В сьогоднішній день кожен із нас має по-особливому звертатися до неї, бо сьогодні початок нашого спасіння. Так, він страшний, він жахливий, але Господь, який розіп'ятий був на хресті, прийняв нас, прийняв наші гріхи і віддав себе для того, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Амінь.